Друже, доброго дня. Відразу перепрошую за недосконалу українську, тому що в свій час в школі не вивчав і все життя взагалі спілкувався російською. А зараз вважаю це недоцільним. Вот. По-друге, перепрошую за те, що фактично ніякого оформлення в своїх відосах я не роблю. Тому що, по-перше, влом, а по-друге, ну, часу просто немає на це. А, вот. А тему підказала спілкування в групі по DaVinci. Робимо кастомний субтитр. От такого от плану. Ефект Текст Плюс. Налаштували, як подобається. Обрали місце. І щоб трошки відрізнялось, інший текст. Додаємо Transition. Права кнопка миші Convert to Fusion і тиснемо на піктограмку Fusion композиції. Бачимо групу, розгортаємо. Shift пробіл, Camera Shake. Налаштовуємо рух по X і Rotation з максимумом в центрі, з краю нуль. Знов Shift пробіл, додаємо Box Blur. Налаштовуємо гарно. Максимум в центрі, по краям мінімум. Розгортаємо сплайн, смягчаємо клавішою F. Права кнопка миші Create Macro. Обзиваємо, зберігаємо Fusion Template Edit Transition. Але в мене вже це є, і я йду далі. Знаходимо те, що зробили в відеотранзішенах, налаштовуємо до вподоби. Так, чогось не вистачає, а не вистачає нам руху. Compound Clip в допомогу. Ефекти, Camera Shaker на Compound налаштуємо. Чогось мені знов не вистачає, а не вистачає мені Drop Shadow. Додамо. Вбиваємо в собі перфекціоніста, щоб закінчити нарешті. І от. Отже, друже, якщо сподобалося, тисни вподобайку, підписку або не тисни. Подивись, якщо в описі до відео є інформація про збір, долучайся. Якщо немає, не долучайся.